Доброго дня, шановні телеглядачі! 20 січня на 47-му кілометрі автодороги Київ-Харків водій автомобіля ВАЗ-21063 наїхав на пішохода. В результаті дорожньо-транспортної події 56-річний житель міста Борисполя з травмами різної тяжкості потрапив до лікарні. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася на 6-му кілометрі автодороги Бориспіль-Золотоноша. Водій автомобіля «Мерседес Спрінтер», який здійснював маршрутне перевезення Кременчук-Київ, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, де перекинувся. В транспортному засобі знаходилося 8 пасажирів, яких було доставлено до лікарні з травмами різної складності. 22 січня на автодорозі Бориспіль-Золотоноша водій автомобіля Hyundai Starex не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автобусом ЗАЗ, який здійснював маршрутне перевезення Кіровоград-Київ. Після пригоди автомобіль Hyundai з'їхав в кювет та врізався в дерево. В автобусі знаходилося 13 пасажирів, які не постраждали. Водій автомобіля Hyundai в результаті отриманих травм загинув на місці. 23 січня працівниками карного розшуку Бориспільського міськвідділу міліції під час проведення обшуку за постановою суду в гаражі пенсіонера було знайдено тротилову шашку з запалом, 17 патронів калібру 5,6 мм та 5 патронів калібру 9 мм. Як пояснив правоохоронцям 57-річний мешканець села Вороньків, вибухівка залишилася йому у спадок від батька, а патрони він купив на місцевому ринку, оскільки хотів в подальшому придбати пістолет. Про небезпечний скарб чоловік забув, і він багато років припадав пилом у гаражі, поки його не знайшли правоохоронці. Наразі небезпечну знахідку вилучено. Відносно підозрюваного відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. За даним фактом триває слідство, проводиться експертиза. 25 січня під час відпрацювання міста Бориспіль у 20-річного місцевого жителя виявлено та вилучено медичний одноразовий шприц з речовиною коричневого кольору. Зі слів затриманого, це наркотична речовина опій ацетильований. 28 січня на вулиці Горького в місті у 33-річного чоловіка вилучено згорток фольги з речовиною білого кольору вагою близько 1 граму. Як пояснив затриманий, це наркотичний засіб амфетамін. 29 січня під час відвідання квартири 25-річного бориспільчанина на столі виявлено паперовий згорток з подрібненою речовиною зеленого кольору, вагою близько 5 грамів. Зі слів власника квартири, це наркотичний засіб канабіс. За даними фактами проводиться перевірка та експертиза.